Всім привіт! Я дуже рада бачити кожного з вас на своєму YouTube каналі. І сьогоднішнє відео я хотіла би присвятити одній зі своїх найулюбленіших розмальовок, а саме ось ця книга від Jasmine Becket-Griffith. Це її найперша розмальовка, яка в мене вже десь чотири з половиною роки є. Ну, менше п'яти точно, я думаю, десь чотири з половиною. Я хотіла б разом з вами її сьогодні погортати, оскільки на сьогоднішній день вона в мене вже заповнена більше, ніж наполовину, і мені здається, було б цікаво поділитися, показати вам деякі свої роботи. Ну, не деякі, а в цій книзі всі свої роботи. Тож я бажаю вам приємного перегляду, я сподіваюся, вам буде цікаво подивитися на мої ілюстрації. Отже, почну гортати. Ця книга в мене з'явилася дуже давно, на початку, ну майже на початку мого захоплення, і я не сприймала її від початку так, як сприймаю її зараз. Тому в мене тут є такі роботи, знаєте, я б зараз зробила краще. І це викликано не лише тим, що з часом ми якось розвиваємося і здобуваємо нові навички, а просто що не старалася. От. Тепер я стараюся тут над кожною роботою, тому що мені дуже сподобалася ця книга. Це одна з недавніх ілюстрацій, яку я розмальовувала вже тут у Львові. Це ілюстрація з обкладинки, бачите, в неї тут такий досить, досить дивний фон, і я завжди знала, що я не хочу його розмальовувати, <laughs> і тому зробила його просто чорним. Як завжди, в процесі в мене все пішло не туди, і тому в неї тут деякі кольори не такі, як я хотіла їх бачити, але загалом мені подобається, мені подобається те, що вона білявка. Взагалі подобається білявок малювати, колись не вміла, а потім почала вчитися і зараз, зараз дуже люблю. Така в мене є ще ілюстрація. Її я розмальовувала десь, певно, два з половиною роки тому. Я пам'ятаю, що це було взимку, я отримала Derwent Drawing і відразу ними там декілька фонів зробила. Мені вони сподобалися для таких, знаєте, якихось містичних фонів. Дуже прикольно виглядають. Дуже довго сиділа з цією ілюстрацією. Ось цю роботу я малювала десь, певно, два роки тому. І так, точно два роки тому. Я пам'ятаю, я тоді ще пошкодила рогівку. І, знаєте, в мене одне око бачило, як в тумані. Коротше кажучи, дуже було важко, я з нею сиділа тиждень. От, але я задоволена результатом. Мені подобається те, що в неї синя шкіра, і подобається те, що я додала гель Glossy Accent. Бачите, як він на детальках класно виглядає. На голові в неї прикраси, отут на лобі, ну і також ще додала їй на взуття. Отак. Класна ілюстрація, вона мені справді подобається.
Цю ілюстрацію я розмальовувала восени цієї осені, ну, минулої. І тут застосовувала декілька нових для себе технік, а саме я використовувала підпени і тонувала ними олівці. Було дійсно дуже прикольно і такі неочікувані результати. Як ви бачите, оця, оцей гарбузик, він такий якийсь, наче як пильний. Ну, знаєте, бувають такі гарбузики, вони не яскравих кольорів, а вони такі, наче пропилені. І також те саме я проробила з заднім планом. Дуже цікаво виглядає, як на мене. Ось цю роботу я розмальовувала рік тому. Боже, я так все пам'ятаю, я не знаю, чого я так все це пам'ятаю. Ну, але тим не менш, оця робота мені дуже подобається, перш за все, своєю, ну, такою неочікуваною, як для мене, палітрою. Тобто, знаєте, що саме мені подобається, що вона не має якогось яскраво вираженого основного кольору або декількох основних кольорів. Вони якісь такі всі дуже нейтральні, але при тому вона не виглядає блідою, в неї дуже цікавий колір волосся, мені подобається і трава. Ну, взагалі все подобається в цій роботі. Так, це ще в мене не готова. Є в мене ось така робота, її я десь малювала півтора роки тому. Подобається те, що вийшло. Я тут хотіла поекспериментувати з ось цією планетою. Додала таке підсвічення на небо і наче воно підсвічує одну частину планети. Ну, ви мене, я думаю, розумієте. Я сподіваюся, що та планета виглядає якось об'ємною, бо я дуже намагалася того добитися. Ну, також мені було дуже незвично малювати рожеве волосся. Воно тут задумувалося таким, знаєте, червоно-бордовим, от як чобітки в неї, але чогось в процесі я намалювала рожеве і мені дуже сподобалось. Так. Ця сторіночка, вона з мініатюрками, я не вважаю її готовою, тому що, ну, готова вона <laughs> буде тільки тоді, коли тут будуть розмальовані всі чотири мініатюрки. Ось цю мініатюрку я розмальовувала минулого вересня. Ось цей фон я зробила нещодавно, тому що в мене просто лишалася фарба, і я вирішила, що, знаєте, зроблю перший крок, а там і другий буде скоро, але до другого я поки не дійшла, <laughs> тому вона поки в такому стані. Але ось ця мініатюрка мені дуже подобається, я застосовувала тут, у мене є такі металік-маркери від Arrtx, я, до речі, знімала про них окреме відео, цікаві маркери, і я тут ними робила отаку сукню. Ну і також мені подобається тут фон. Такий фон я зазвичай в цій книзі роблю лайтфастами, вони непогано тут лягають, навіть, я би сказала, дуже добре.
А ось ця ілюстрація, вона виконана мною досить давно. Я думаю, роки три тому точно, може навіть і більше. Колись була така гра, потрібно було побачити роботу попереднього учасника, але ти бачиш її, скажімо так, не в натуральному вигляді, а в запікселізованому, і в тих пікселях або розібрати, що це за ілюстрація, або підібрати щось, що буде схоже на ті пікселі. І я, я зрозуміла, що на тій ілюстрації зображено трошки не те, але, але тієї книги в мене не було. В принципі, більш-менш було зрозуміло, що там. Але я взяла щось, що буде схоже по формі об'єктів, і, в принципі, так розмалювала, щоб було десь, ну, плюс-мінус схоже по кольорам. Море тут я, до речі, малювала за майстер-класом від Альони Москальової. А все інше, мені здається, ні, ну, тому що мені потрібно було притримуватися своїх кольорів. Тут в мене є ще одна готова робота, але я не, не буду поки що вам її показувати, оскільки це спільник, і поки що дівчата не бачили мою готову роботу, тому нехай поки що лишається для них якась теж інтрига. Ось ця робота – це одна з тих, яка мене дуже лякає, тому що дуже багато кісток. От, але хто знає, може, якщо розмалювати цю ілюстрацію з такою неймовірною кількістю кісток, то вони перестануть мене лякати. А цю ілюстрацію я колись розмалювала на марафон від Ольги Рані. Це був перший марафон, в якому я приймала участь, і тема була маски, і я не схотіла малювати щось таке банальне, типу маскарадних масок або щось таке. Коронавірусу тоді ще не було, щоб десь домалювати медичну маску, і тому я вибрала ось таку, мені здається, що досить оригінальна ілюстрація, і досить непогано я з нею справилася. Мені тут подобаються ці такі кислотні кольори зелені, ну, досить прикольно. Ось ця ілюстрація мені дуже подобається. Мені подобається вона перш за все своєю кольоровою гаммою. Я використала тут такий, знаєте, холодний зелений, такий типу Viridian, який я взагалі ніколи не використовую. А тут я його використала і в досить такій великій кількості, і він дуже круто дивиться з червоним. Тож візьміть на замітку, якщо десь у вас лежить там той Viridian, який ви не використовуєте. Ну, в олівцях вони зазвичай мають якусь інакшу назву, але ну, суть ви зрозумієте, такий холодний зелений, який майже у всіх просто лежить, то ви десь спробуйте скомбінувати його з червоним, бо воно дійсно прикольно виглядає. Подобається мені робота. Тут я ще використовувала ручку від Pentel Dual Metallic, бачите, вона так горить прям дуже гарно.
Так, дуже давно хочу цю ілюстрацію розмалювати, але поки що, поки що ніяк. Це одна з моїх найперших робіт в цій книзі. Тут я вчилася використовувати неоколори, і вони мені не даються, не даються настільки, що я повністю все перекривала олівцями. Ну, просто мені не подобається текстура там акварелів в своїх роботах, наприклад. І так само ж не сподобалася текстура неоколорів. Вони, до речі, дуже прикольні, якщо ти там спокійно ставишся до того, до тих ефектів, яких, наприклад, та ж сама акварель дає, тому що, ну, мені трохи неспокійно було, <laughs> от, і я це все замилювала олівцями. Так, ця робота досить свіжа, вона була розмальована, мені здається, восени, навіть, я вам скажу точніше, в кінці вересня минулого року. І вона мені також дуже подобається, так само, як і, зараз я вам нагадаю, так само, як і ось ця робота, бачите, вона також, ну, не можна сказати, що вона містить якісь яскраві такі кричущі кольори. Вона дуже спокійна, вона дуже благородна, це те, що мені подобається. І всі кольори такі припилені, але воно якось так класно виглядає. Я не знаю, не можу просто підібрати якихось таких описів правильних і коректних. Також мені подобається, я і тут, бачите, корону прикрасила, також гелем Glossy Accent, також зробила її білявкою. Ну, подобаються мені білявки. Так, до речі, прикольний тут колір волосся. А, і ще вперше я тут робила отакі сірі очі, тому що зазвичай я очі розмальовую, ну, якимось яскравим кольором. Це може бути блакитний, синій, карі, можуть бути очі, зелені, от, а якийсь такий сірий ніколи не використовувала і вирішила спробувати, мені здається, досить класно виглядає. Проблемка тільки в тому, що я не пам'ятаю, які кольори тут були, <laughs> тому що я б з радістю повторила десь. Ця ілюстрація також була розмальована десь два з половиною роки тому, і також тут на фоні ви можете побачити Derwent Drawing. Якраз я їх тоді отримала, це був мій подарунок на Новий рік, і я відразу декілька робіт з таким досить активним їх застосуванням робила. Ця ілюстрація також вона досить стара, я думаю, їй роки три точно є, а може навіть і більше. Є тут недоліки. <laughs> Знаєте, я дивлюсь, така чудова ілюстрація, я могла б її зробити краще. Але з іншого боку, якби я, ну, я так могла кожну роботу відкладати і не було б взагалі б ніякого розвитку.
Так, ось ця перша і поки що єдина сторіночка з всіма готовими мініатюрами, які в мене є, вона так круто виглядає. Тож, якщо у вас є ці книги, не ігноруйте мініатюрки, тому що я почала їх розмальовувати тільки ось декілька місяців тому. Ні, не декілька місяців тому. Першу я розмалювала у вересні, е, так. А потім вони у мене якось лежали, і я не знаю, чогось не дуже вони мене цікавили. Коротше кажучи, не ігноруйте мініатюрки, якщо у вас є книги від Jasmine, тому що вони, ну, вони реально дуже круті. Ти за невеличкий проміжок часу отримуєш готову роботу. От. Правда, що потрібно продумувати кольори чотири рази замість одного. <laughs> От. Але все одно виходить дуже прикольно. Наступну роботу я розмалювала також недавно, це десь, може, в березні. Завжди мене лякала ця ілюстрація, тому що багато води, потрібно було малювати небо. От, але небо я вже більш-менш навчилася малювати, лишалася вода, але я вирішила, що вода, в принципі, може бути і не надто реалістично, тому розмалювала в таких е, трошки похмурих кольорах, і, мені здається, вийшло досить непогано. Оце дуже гарна ілюстрація. Бережу її, бережу поки, тому що, знаєте, не хочеться так, щоб розмалювати всі ілюстрації, які тобі дуже подобаються, і лишаються ті, які подобаються менше. Так не хочеться. Ось ця робота, наприклад, мені теж дуже подобається, дуже хочу її розмалювати, вже прям бачу цю сукню, як воно все це круто буде виглядати. Але що два вовки. Ну, а що ж робити? Так, тут теж у нас є вовк. Ця ілюстрація мені також подобається, але трішки, трішки лякають оці хмари, блискавки. Це треба буде продумати, як це все правильно розмалювати. А оця ілюстрація також розмальована мною, ну, десь роки два тому, напевне, і вона досі мені дуже подобається. Мені подобається кольорова гама, яку я вибрала. Тут у нас, судячи з назви і опису ілюстрації, мають бути смарагди, але я вирішила, що хочу бачити рубіни. І подобається, що я змогла дотриматися такої червоної гами, тобто і травичку зробити червоною, і небо. Ну, подобається, подобається взагалі личко її таке трохи сумне. Але, знаєте, я не скажу, що якось дуже давно я цю ілюстрацію розмальовувала, але, ну, все одно ти якось от дивишся навіть на попередні роботи, нехай і не такі давні, там, ну, не п'ять років тому, але ти все одно бачиш вже десь прогрес свій, тобто ти бачиш, що якісь деталі ти вже зараз малюєш краще. Ну і це приємно. Ось ця мені дуже сильно ілюстрація подобається. Також дуже хочу її розмалювати.
Цю ілюстрацію я розмальовувала вже дуже-дуже давно, років чотири тому, напевно, на Хеллоуін. Я замалювала їй фон, у мене мала бути тут така гарна ідея на блискучий фон, але в мене тут щось пішло не так. Це ще був той час, коли я не дуже сильно старалася з цією книгою, тому я ну, теж бачу, де, де я змогла б зробити краще. Ця ілюстрація була розмальована також десь три роки тому, напевно, може два, ну десь, десь отак. Подобається мені те, що в мене вийшло, подобається фон. До речі, фон тут також Derwent Drawing. О, ну, колись воно мені так сподобалось, і я досить часто в цій книзі робила, ну, вже, як ви бачите, як мінімум три фони, які я ем, коментую, то вони зроблені тут Derwent Drawing. І оцей колір такий, знаєте, сутінковий синій, холодний, досить загадковий, він прикольно виглядає разом з отаким яскравим салатовим кольором. Також в неї тут ще блискучі крильця. Подобається мені робота. Є деякі деталі, які б я зараз зробила краще. Це, наприклад, волосся і сукня, тому що сукня, мені здається, могла б бути набагато краще. Все інше мені подобається. А цю ілюстрацію я також розмальовувала десь роки два, два з половиною тому. Вона мені дуже-дуже подобається і до сьогодні я пам'ятаю, наскільки я багато часу на неї витратила. Бачите, тут є в нас скелети, які мені не даються, і тут я вважаю, що також вони мені не дуже вдалися, але їх тут не дуже видно, тому що дівчинка сама просто красуня вийшла. Мені сподобалося, що я зробила таке руденьке волосся. Досить така загадкова ілюстрація, подобається травичка, це я малювала за допомогою акрилової гуаші. Також подобається тут в мене ось цей череп, бачите, він з блискітками. І також подобаються дуже блискітки там, де в неї паличка. Бачите, як магія. Ну, а як ще магію показати в розмальовках, в розмальовках, як не блискітками. Так, це була одна з перших ілюстрацій в цій книзі, а точніше друга, якщо я не помиляюсь, друга або третя. Колись мені дуже подобалися ілюстрації в монохромі, але в мене завжди, завжди виходило мільярд тисяч кольорів в роботі, і монохроми не вдавалися, і я прям змусила, змусила себе спробувати зробити монохром. Я зараз бачу, що це вийшло в мене дуже погано, особливо те, що я тут зробила з небом, з хвилями. От, ну, ну, але, але як є, це теж досвід.
Ще одна сторінка з мініатюрками, на жаль, поки що не готова, тому що тут є одна незавершена ілюстрація, тому я не враховувала ось цю сторіночку готовою. До речі, з приводу готових маю вже тут двадцять чотири готових сторінки, а всього їх тут сорок шість, ну тобто вже більше половини. Коли зроблю ще одну мініатюрку, я вже зможу сказати, що їх двадцять п'ять. Аліса взагалі один з моїх улюблених персонажів. Я не знаю чому, от я не, не можу сказати вам, що мені якось там казка про Алісу дуже подобається, але от саме як персонаж десь, ну от хоча б, наприклад, в розмальовках мені дуже сильно подобається, і тому я з нею, я з нею чесно старалася, дуже старалася, і я дійсно задоволена тим, що у мене вийшло. Вона була розмальована у мене в січні двадцять другого року, якраз перед війною, чи вже в лютому, чи на початку лютого, я не пам'ятаю, ну десь, десь отак, січень-лютий двадцять другого року. Дуже мені подобається і ця ілюстрація. Я, коли її розмальовувала, я хвилювалася, тому що в мене ну, такий досить стриманий фон, стримані кольори, і я не знала, як буде виглядати Аліска в такому яскравому вбранні, ну, тому що блакитний якось він взагалі по загальній кольоровій палітрі нікуди не підходив, але вона навпаки дуже круто виділилася на ось такому фоні, мені дуже подобається. І також я спробувала ось тут малювати такий мережевий фартушок. Отут ви можете бачити. Я захотіла, знаєте, таке як бавовняне мереживо, воно таке об'ємне, ну, досить таке приємне. Я думаю, що ви знаєте, стрічки є такі. Подобається мені, як вийшла, одна з моїх найулюбленіших робіт в цій книзі. Взагалі багато що мені тут подобається із того, що є. Так, ну і остання робота, яку я вам покажу, це була най-най-найперша моя тут робота. І це, на мій смак, одна з найгарніших ілюстрацій в цій книзі. От, і трошечки я жалкую, що я почала тоді з неї книгу, тому що я думаю, що зараз я б змогла зробити краще. От, ну, але як є, я, я вчуся, і, в принципі, є тут, є тут те, що мені і зараз подобається. Мені, наприклад, подобається, як в неї очі розмальовані, такі досить цікаві кольори я використала, якісь нехарактерні для мене. Ця ілюстрація в нас має назву Флора, а є ще фауна, бачите, з тваринками. І, до речі, ці тваринки мене не лякають, так як там вовки. Якісь вони мені здаються трішки простішими.
Так, власне, подивилися ми з вами мої готові роботи в цій книзі. Я сподіваюся, що вона і надалі буде в мене заповнюватися новими роботами досить активно. І колись, колись, можливо, в мене буде ще одна готова розмальовка. Дякую вам за перегляд цього відео, дякую, що склали компанію. Мені справді було приємно погортати цю книгу, десь щось позгадувати і вам розказати. Пишіть обов'язково ваші коментарі, чи подобаються вам такі відео і, можливо, якісь з моїх книг ви також хотіли би подивитися, які ще не дуже готові, але в яких вже багато ілюстрацій, можливо, б я погортала, якщо буде на те якийсь запит. Дякую вам за перегляд, бажаю вам хорошого дня, приємного сонячного настрою і дбайте про себе і своїх близьких. До зустрічі!